Мене звати Шенкевич Анжела, і в мене є син Павло. Йому зараз сім років. Ми виїхали з Херсону. Вагітність проходила добре, дитина була повністю здорова. Виповнилось йому десь одинадцять місяців, він навіть почав говорити. Через пару місяців, як рукою зняло, все. Він повністю замовчав. Потім пішов в садочок. Було видно, що він відрізнявся від інших дітей. Він ні, ні з ким не грався, він просто був сам по собі. Потім <laughs> нас перебила війна. Чоловік нас відправив до Польщі, і ми з дитиною були чотири місяці там. Там йому було дуже важко. Ми повернулися сюди і почали тут проходити всі аналізи, всіх лікарів. До п'яти років ще не говорив зовсім. Потім, як ми от сюди приїхали, він якось різко почав говорити. Ще Levchyk допоміг в цьому. Ми його, ну, от, пристосовуємо до соціалізації, ми його водимо в кіно, в цирки, дельфінарії. Ну, от всюди, куди можна зводити дитину, ми його стараємося завжди всюди водити. Поступово він уже й дві години мультик висижує. В автобусах він дуже любив їздити. Нічого, годинку-півтори сидить. Ми пішли до школи в шість років, в спецшколу. Там сім дітей в класі, є вчитель, є помічник вчителя. У них є ще там і психологи, і логопеди, і фізкультури. Ну, всі заняття такі в них є. Тут більше можливостей. Подобається ходити в Levchyk. Вони такий підхід до Павлика знаходять, його підтримають, там тисячу разів скажуть, ти молодець, і він сюди з задоволенням ходить. А ходімо до Юлі, а ходімо до Ані. То він дуже сюди любить ходити.